Привіт, з вами Фараон. Давненько відео не було, тому я запустив голосування в своєму TikTok аккаунті, який состав мені далі збирати. Майже всі проголосували за український. Тому я назбирав аж сімдесят сім мільйонів, що дуже багато як для мене, і приготував таких гравців. Це в нас П'ятов, Караваєв, Забарний, Миколенко, Матвієнко, Маліновський, Зінченко, Степаненко, Ярмоленко, Циганков і Яремчук. Почнімо купляти. Ось такий чудовий состав у мене получився. На сорок мільйонів. Ось так виглядає мій состав. Погнали, зіграємо в рівну ігру. Так виглядає аккаунт мій тут. Атака у мене сто дванадцять, полузащита сто одинадцять, а защита у мене сто чотири. Дуже цікавий момент. Мората забив ось такий гол. Зараз включиться повтор. Ось так він виглядав. Ну, нуль один, нічого страшного, зараз відіграємось. Другий дуже опасний момент для них, але вони, але їхній воротар відбив м'яч. Другий дуже опасний момент для них, і Буяльський забиває гол. Ось такий зараз включиться повтор. Дуже цікаво вийшло. Зразу одним дотиком. Другий дуже опасний момент для нас, але наші захисники забирають м'яч. І вони подають кутовий, який, напевно, зараз реалізують. Ні, ми забрали м'яч. Погнали далі.